Ребята живуть на зарплату, ну хватить, переставайте бути лакеями, розумієте?
Я не лакей, я
Видавлюйте з себе лакійство і відкривайте закон, понімаєте? Відкривши закон, почитавши, ти зможеш плюнути в обличчя своєму начальству, яке тобі наказує вчиняти незаконно. Все, переставайте бути лакеями. Не для того ми отут стояли, отут, в Києві, щоб ви оставалися лакеями далі.
Почнемо палити
Да, я так и знаю.
Или ждем сначала?
Ні, ОБСЄ дочекаємо.
Открываешь, закрываешь дверь, за это получаешь
Просто что время идет.
Ні, нічого не йде. Ми
Осталось.
Ви кажете, що ви люди, і ваші діти тут живуть. І хочу, щоб вони були рабами, як і ви. Я не хочу, щоб мої діти були рабами.
Більше не буде, якби раз за Януковича.
Я тебе сейчас делаю.
Давайте відкриваємо двері, ми заходимо.
Рождений рабом не здатний літати.
Ні, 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 ми по закону не про команди. Команди то буде вже у собак команда.
Ви з народом,
Та при чому тут мужики із адміністрації? Ви захищаєте мої права, ви
Мужиков з адміністрації.
А не плюєте на них. Береш того мужика з адміністрації, який дав незаконну вказівку, за дупу, витягуєш, що там і вішаємо його на пам'ятнику. Якщо він після Революції Гідності дає ще такі накази.
Зараз контейнер.
Розумієш? А ні, то йдеш, пишеш рапорт і йдеш гуляй. Якщо не здатний виконувати закон сам. Оце тобі мужик. Розумієш? Це якщо так, по-мужицьки, по-пацанськи.
Максим,
Були халуями, халуями і осталися.
Мы хотим зайти, это наше законное право.
Пропустіть, будь ласка, до облдержадміністрації. Що за таке, пацани?
Не надо.
Заходимо, заходимо, все, заходимо. Заходимо, мужики, розійдіться. Що це таке?
Вот, смотрите, снимайте.
Давайте! Герої! Вот так вот нашим народом!
Давай, нажми.
Каску нахер з нього! Пацаны, вы что, блин? А ну нахер ушли! Маски шоу устроили!
Открыли, ничто ничего не
Выдергивай!
Хорошо!
Пацаны, вы свои!
Вони свої.
Такие же, как мы.
Ты не стыдно, что ты идешь против народа? Представься!